Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину. В реальності це абсолютно інакше. Значить, там пропустив потяг. Чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці камінь гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. От Просто по відчуттям село. І люди так по сільськи дуже вдягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну нереальна кілька траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь йдуть школу, там автобуси, от тільки що двох. Перепрошую, двохповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати заспокоїться прикольно. Жити, Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типа Ліверпуль, може, Манчестер, ось така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це нападаю по відчуттям, як наче ти прикинувся після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суїта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От. Ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось властився, думаю, то слухай, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, так кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут такі суперлюди, супер, супер британські, британські вчені туди-сюди. Взагалі тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно а ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні, амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуютилися так, що вже 10 потов з них зійшло. Або, Та, або все. Короче. Все, чекаю в коментарях, і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію? Я сподіваюсь, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке, все поняло? Ну, яма без І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно. тут Дороги часто розбиті. От, тут такі, типа, і так сейдет. Оцей стайл Британії і так сейд. Це що ви розуміли, не якийсь декор, дизайн, так от, от, от так реально виглядає більшість вообще, тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас? Як оце от жить. Буду я звідси їхати. в наступному відео розкажу, що як українцям можна. Буду приїжджати в Європу. Розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там, від 2 до 3 тисяч євро. Підписуйтесь там дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти друзі онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо в такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Не це вообще. Ладно, на зв'язку. Давайте, бакал за вас. Пінта. Як там пінта, пива? Побіжу на потяг далі. Чао.